Коли побачиш в небі журавлиний ключ, то розумієш, хтось летить додому. Почуєш наостанку їх прощальний клич, і хочеться взлетіти в небеса самому. Птахи, вони летять в свій теплий край, і кожен взмах крила – це крок до цілі. В їхній дорозі є безліч небезпек, вони повинні долетіти уцілілі. Не збитися з маршруту, не впасти в океан, не зневірятися, коли не видні берега, не знемогтися в силі, коли почнеться ураган, летіти і летіти туди, де та земля. Ми, християни, покликані літати над морем суєти, гріха й проблем, і що б не сталось, але курс тримати у нове місто, в новий Єрусалим. Летіти це нелегко, але ти лети. Коли важкими стали крила, коли проблеми огорнули повністю тебе, коли, здається, зникла твоя сила. Лети, коли ти плачеш наодинці у тиші, коли покинули, хто були близькими в біді, коли ти падаєш і біль твоїй душі, вставай, лети до батька і тоді лети. Коли сміються, що ти віриш в Бога, і хтось сказав тобі, що ти ніхто, коли всередині тривога, лети, коли скалічене одне крило. А ще лети, коли на серці радість, коли ти ходиш і щасливий, як ніхто, коли вдається проявити святість і твою душу огорта тепло. Лети. Чого? Бо там чекає батько, тебе зустріне, як закінчиш свій політ. Не можна просто впасти, здатись, опустити руки і впасти в океан, що ми зовемо світ. Дитина Божа, ще настане час, ти полетиш навік з країни холодів, в країну, де зустріне вічний спас, вірний спас, великий Бог, Месія, цар царів. Ти скажеш: прощавай, земля, сьогодні радісно лечу в свій край, і вже ніколи я не повернусь, на мене більше не чекай.